Усім привіт! Мене звати Ірина Міллерман і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас огляд на книгу «Після тебе» від Джоджо Мойєс. Це друга частина вже відомої нам з вами трилогії, яка обіцяє нам сміх, сум та мудрість між рядків. Також каже готувати носовичок замість закладки. А так це чи ні, ми сьогодні з вами поговоримо. Спершу пропоную згадати сюжет першої книги, тобто першої частини. Головна героїня Луїза Кларк влаштовується до сім'ї Трейнерів, аби доглядати їхнього сина, 30-річного Віла Трейнера, адже він, на жаль, прикутий до інвалідного візка, так як він квадриплегік, тобто має паралізовані кінцівки, руки та ноги. За сюжетом Луїза закохується у нього, та чи взаємні почуття ми так і не дізнаємося, адже Віл у кінці книги трагічно помирає, точніше, скоює самогубство. Сюжет цієї книги можна розділити на три умовні частини, перша з яких – це Луїза та її життя після загибелі Віла Трейнера. Дівчина приїжджає до Лондону, де влаштовується працювати у кав'ярню, що знаходиться у аеропорту. Дівчина живе на квартирі, яка дісталася їй від Віла та його батьків у спадок, а квартира, на секундочку, знаходиться в Лондоні. Луїза час від часу згадує Віла, але це не надто заважає їй жити. Хоча згадується, що вона починає ходити у центр моральної підтримки, де вона знаходить таких самих людей, як вона. Хтось втратив батька, хтось сестру, хтось свого коханого. Але всі люди щось втратили і можуть спокійно про це говорити. Також підтримувати одне одного, і їм морально стає краще після таких розмов. Загалом життя Луїзи начебто починає налагоджуватися до одного моменту, до того, як дівчина падає з даху. Це сталося не спеціально, вона цього не планувала і не хотіла, адже це сталося випадково, адже тоді, того дня, на даху була якась людина, яка налякала Луїзу, і внаслідок цього дівчина просто не втрималася і впала донизу. Щойно про цю ситуацію дізналися батьки дівчини, вони забрали її до себе, до її рідного міста, де вона лікувалася та, скажімо так, стала на ноги і в прямому, і в переносному сенсі. Адже єдині травми, які отримала Луїза, це зламана нога та багато ушибів по тілу. На щастя, вона вижила і чогось такого дуже страшного з нею не сталося. Хоча у книзі згадувалося, що один лікар збирав її майже не по шматочкам. Загалом, після того, як дівчина вилікувалася, вона поїхала, точніше повернулася до Лондону та продовжила працювати у кав'ярні до одного моменту. А тут у нас починається друга умовна гілка сюжету.
У житті Луїзи Кларк з'являється Лілі, це 16-річна дівчинка. Виявляється, що саме її батьком був Віл Трейнор. Чому Лілі взагалі приїхала до Луїзи, все надто просто. Справа в тому, що мама дівчинки Тетяна Голтон Міллер – це студентське кохання Віла Трейнора. Саме тоді вона й завагітніла та народила дитину. Вілу вона про це не розповідала, не казала, адже на той момент вони з ним розійшлися та розлучилися, тобто більше з ним не зустрічалися. Коли Лілі була малою, у неї з'явився відчим. Це був дуже гарний чоловік, на жаль, його імені я навіть зараз не згадаю, адже у книзі йому приділяли не надто багато уваги. Але сенс у тому, що він дуже подобався дівчині, і Лілі дійсно відчувала себе щасливою. Але її мати, Тетяна Голтон Міллер, невдовзі вийшла заміж зовсім за іншого чоловіка, якого маленька Лілі ненавиділа, а в подальшому свої підліткові роки почала називати не відчимом, а виродком. Саме так. Лілі не хотіла жити зі своєю сім'єю, адже їй здавалося, що вона там лишня, тобто нікому не потрібна. Дівчинці здавалося, наче її покинув весь світ. І коли вона дізналася про свого біологічного справжнього батька та про те, що він помер, вона знайшла зв'язки та вияснила, що є Луїза Кларк і що може звернутися до неї. Лілі певний час жила з Луїзою, і насправді можу сказати, що дійсно Луїза була дуже класною матір'ю, якщо це можна так назвати, адже вона була дуже милою, доброю та завжди допомагала дівчинці. Говорячи про Лілі, не можна не згадати про її проблеми, адже дівчинка вживала алкоголь, курила сигарети та вживала ще деякі заборонені речовини. Насправді, я спочатку не розуміла, чому це, вважала, що Лілі складний підліток, але надалі я зрозуміла, чому так сталося. Справа у тому, що на одній з таких вечірок, коли Лілі знатно напилася, сталася одна прикра ситуація, і з того моменту один її знайомий почав шантажувати її її ж голими фотографіями. Як ви розумієте, на дівчину це спричинило великий тиск, вона не знала, куди себе подіти, часто поводилася не найкращим чином. Саме в той момент від неї віддалилася мати ще більше, а Луїза дійсно знайшла у собі сили та прийшла дівчинці на допомогу, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Третя умовна гілка сюжету – це Сем та взагалі його роль у житті як Луїзи, так і частково Лілі.
Хто ж такий Сем? Це чоловік, що працює у швидкій допомозі. Саме він і фактично збирав Луїзу та її тіло по шматках після того падіння з даху. Стосунки Луїзи та Сема розвивалися помітно, я б навіть сказала, не надто швидко, а більш навіть повільно, адже Луїза надто боялася почати з ним взагалі стосунки і просто відговорювала себе від цього. Вона казала, що вони просто разом сплять, або вони спілкуються, або вони друзі, але явно вони не пара і вони стосунків ніяких не мають. Хоча десь усередині, в серці вона цього дуже хотіла. Взагалі, до кінця книги все-таки Луїза та Сем почали свої стосунки та дійсно зустрічалися, тобто навіть були парою, скажімо так. Чому це сталося, зараз розповім. Справа у тім, що я вже казала, Сем лікар швидкої, і останній його виклик, який якби був у цій книзі, завершився не надто добре. Справа в тім, що Сем отримав вогнепальне. Тобто в нього стріляли, і в нього була надто велика травма, і якщо б в один момент Луїза його не врятувала, він міг би просто померти на місці. Але, на щастя, все обійшлося, і саме після цієї ситуації Луїза зрозуміла, що тягнути з цим не можна, не треба, вона зізналася йому у коханні, і Сем зробив те ж саме, але у її бік. Взагалі, я дуже щаслива, що вони почали свої стосунки, адже це було дійсно щиро, це було не награно, це було чисто від душі, від серця. Що мені сподобалося? Перше, це головна героїня схожа на мене. Чи то я на неї, я цього не знаю, але дійсно мені подобається те, що Джоджо Мойєс пише дуже класно, дуже гарно, дуже красиво, наповнено, але при цьому не губиться головна героїня, і я дійсно почуваю, відчуваю і бачу, що ми з нею схожі. Тобто якісь моменти були в мене в житті, те, що відбувалося з нею, в нас є спільні риси характеру, в нас є однакове ставлення до тієї чи іншої ситуації. І це дуже класно, і ці моменти навіть не губляться при перекладі. Друге, що мені сподобалося, це висвітлення проблем підлітків. Я вже казала про те, що Лілі вона вживала алкоголь, вона курила і так далі, але мені сподобалося, що на це дійсно була причина, і хоч її шантажували її ж фотографіями, але Луїза разом із Семом вони вирішили цю проблему. І нарешті я бачу витвір мистецтва, точніше книгу, яка не тільки каже, що у підлітків є проблеми, а й показує дійсно їх належне розв'язання. Там була дуже важка ситуація з тими фотографіями, але все-таки Лу і Семом вони вирішили це. Нарешті я цього дочекалася, адже зазвичай у фільмах чи книгах нам розказують про проблеми підлітків, але не розповідають, як їх вирішити, і їх майже ніколи не вирішують, вони просто самі по собі існують, і на цьому, в принципі, все. Робіть з цим, що хочете. Третє, що мені сподобалося, це емоційне напруження. Насправді, в мене на поличці стоїть третя частина оцієї трилогії, яка обкладинкою дуже схожа на другу, але все-таки я читала анотацію до третьої частини, і я знала, що Сем має вижити. Не дивлячись на це, хоч я бачила спойлери, хоч я вже починала читати третю частину, але я дійсно хвилювалася за Сема у фіналі ось цієї книжки. Так, я знала, що він виживе, так, я читала анотацію третьої книги, але все одно було написано так, що мені здавалося, що він помре, і я сиділа, просто плакала. Я дійсно плакала над героєм, хоча я навіть знала, що він буде жити далі. Наскільки б це парадоксально і тавтологічно зараз не звучало. Далі, четверте, це фемінізм. Нарешті в книжках присутні теми фемінізму. Я вважаю, що це має бути, і це правильно. І хоч книга написана не в 23-му році, але мені було приємно побачити тему фемінізму. Насправді, взагалі, де це і звідки взялося? Мати головної героїні була у першій частині домогосподаркою. Хоча й на початку цієї книги вона просто сиділа вдома, дивилася за Тіною, за своїм чоловіком, і вона була домогосподаркою. Але дійсно за сюжетом вона починає розвиватися як героїня, вона починає цікавитися темами фемінізму, вона відокремлюється від оцього патріархального світу і дійсно починає відстоювати, виборювати свої права і показує як своїй сім'ї, так і своєму чоловіку, який довго не міг це прийняти, що вона жінка, вона має право і не зобов'язана просто цілими днями стояти на кухні та готувати йому обід, вечерю, сніданок і так далі. Дійсно, це прийняли усі герої, окрім її чоловіка, хоча до кінця книги навіть він з цим змирився і зазначив, що добре, що вона розвивається і так далі. Тобто мені дуже подобається, що тема фемінізму вона висвітлена, та до того ж Мені, як читачу, було пояснено, чому це, навіщо, і це пояснювала головна героїня. І, до речі, взагалі, як батько Луїзи Кларк зрозумів це, взагалі важливість цієї теми, фемінізму, розвитку своєї дружини. Це було зрозуміло йому після того, як з ним поговорила Тріна та Луїза Кларк про це. Наступний пункт, що мені сподобався, це Сем та його турбоване ставлення до Лу та Лілі. Як я вже зазначала, саме він допоміг Луїзі у той момент, коли вона впала з даху, він за нею потім доглядав, він іноді навіть її готував. <clears throat> Ось, а також у ситуації з Лілі і тими фотографіями він їм дуже сильно допоміг. І дійсно він класний чоловік. Мені взагалі здається, що якщо б Лілі була їх рідною чи не рідною дитиною, це ролі не грає, але Сем та Луїза, вони дійсно дуже класні батьки, тому Лілі дуже пощастило. До речі, на рахунок Лілі, я забула зазначити той момент, що вона дуже хотіла дізнатися про своїх дідуся і бабусю щось, тобто про батьків Віла Трейнора. І якщо її дідусь мав жінку, яка народила йому дитину, тобто він був зайнятий трошки іншим, то її бабуся Каміла, яка відділилася від сім'ї у той момент після смерті Віла, вона ж розлучилася зі своїм чоловіком, почала жити сама, вона взяла під опіку собі Лілі, і також вона повернула дівчинці взагалі віру в те, що вона класна, вона гарна, вона прикольна, вона чогось варта і вона щось може. Саме завдяки їй та Луїзі, ну і ще Сему також, вона, тобто Лілі, знову пішла до школи, пішла вчитися, і взагалі її життя налагодилося, чому я дуже-дуже рада. І я щаслива за Лілі, щаслива, що вона познайомилася з Луїзою і що її життя саме влаштувалося так. Далі це всі персонажі з першої частини є у другій. Це було мега-вау. Батьки Віл, батьки Віла, Тріна, усі персонажі до єдиного, що були у першій частині, вони з'явилися і у другій. І в них було якесь таке, знаєте, значення. В них було своє значення, вони розвивалися, вони не просто були в сюжеті, що їх вкинули і про них забули. Ні, вони допомагали розвивати цей сюжет. Це було надто цікаво, адже розвиваються головні герої, другорядні герої, і за цим цікаво спостерігати. Що мені не сподобалось? Єдине, що мені не сподобалося, це я дуже довго намагалася дочитати цю книгу. Адже я прочитала за один день, пам'ятаю, 85 сторінок, далі вона просто стояла в мене на поличці, і мені не надто хотілося її читати, адже перші 85 сторінок для мене були, трошки нудними, і я взагалі не розуміла, а який сенс писати продовження, мені б вистачило першої частини. Хоча, коли дочитала до кінця, я зрозуміла, що, в принципі, історія доволі цікава. І саме після цього, особливо після, скажімо так, як з'явилася нова любовна лінія, тобто Луїза та Сем, я захотіла навіть піти, взяти, прочитати третю частину, яка вже в мене є. Загалом, що я можу сказати про книгу? Мої враження: це було прикольно. До початку мені було нудно, але до кінця я так втягнулася, я не хотіла, щоб ця історія завершувалася, не дивлячись на те, що у цій книзі 478 сторінок. Але це було вау, я щаслива, що я бачила цю історію, що я це все прочитала. Моя оцінка цьому шедевру, цій книзі, певно, 8 з 10. 2 бали я забрала за те, що 10 я казала, це має бути щось, що мене мало би вразити. А чому не 9 з 10? 9 з 10 це була перша частина. А так як ця мені спочатку була трошки нудною, я мінуснула ще 1 бал. І, до речі, повертаюся до самого початку, оцей сміх, сум і мудрість між рядків. Так, вони були. Це дійсно правда. І на рахунок готуйте носовичок замість закладки. Так, в принципі, також так, адже мені дуже хотілося плакати, хоча в кінці я навіть дійсно плакала, я навіть ридала за Семом. Я вже говорила про це трошки раніше. Дійсно, мені пощастило, що поряд стояла коробка серветок. Ось так, але дійсно порада була дуже важлива і відіграла свою роль. Книга мені дуже сподобалася. Думаю, що все-таки до кінця прочитання ось цього твору, другої частини, я все-таки дійсно змінила свою думку і зрозуміла, що перша частина, так, вона була, але, в принципі, я щаслива, що я прочитала другу, і я вже дуже заінтригована, мені дуже цікаво, що буде у третій. Загалом, сподіваюся, що вам сподобався мій огляд, скоро будуть нові, і дійсно я скоро ще хочу випустити один ролик, який буде трошки інакший за тематикою, тобто не буде стосуватися книжок. Хоча частково одним моментом буде. Ось, але сподіваюся, що вам сподобається такий контент і взагалі, що мої огляди якісь там цікаві або комусь подобаються, я на це дуже сильно сподіваюся. Скоро з вами побачимося у нових відео.